Отже, ми переходимо до другої частини нашого уроку, саме до практики. На жаль, знайти акаунти реальних людей з проблемами, саме з блокуваннями їхніх рекламних акаунтів, не вдалося. Мені було необхідно вирішити якось цю проблему. І я створив фейковий акаунт неіснуючої людини, згенерував фотографію в нейронній сітці, тобто цієї людини ніколи не існувало. Я вже створив бізнес-менеджер, і одразу, коли така діяльність, така поведінка йде на нових аккаунтах, це відразу тригерить Фейсбук на бан, що я одразу і отримав. Так, переходимо до Ads Manager. Ці всі вікна завжди можна закривати, тут нічого важливого немає. Тиснемо на три рисочки і бачимо тут якість облікового запису. Тиснемо сюди і бачимо, що у нас тут є обліковий запис, обмежена така інформація. І бачимо, тут справа є така функція надіслати запит на перевірку. Тиснемо на неї, продовжити. Проходимо таку перевірочку. Велосипеди. Велосипеда тут і немає, насправді. Продовжити. Так, номер телефону. Введу наразі свій. Так, код мені прийшов. Натискаємо продовжити. У вас, в принципі, вікна ці вспливаючі можуть трішечки відрізнятися, але загалом вони плюс-мінус однакові, інтуїтивно зрозумілі. Далі натискаємо завантажити зображення. Я вже заздалегідь підготував шаблон паспорту цієї людини. Я їх використовую тільки для проходження перевірки на фейкових аккаунтах і більше ніде не використовую. Отже, файли до моїх проєктів, ФБ, папочка, і ось бачимо такий типу паспорт. Ви завантажуєте, звичайно, ваші документи.
І бачимо інформацію, що запит на перевірку надіслано. Загалом вона проходить близько плюс-мінус 5 хвилин. Рідко буває до однієї доби. Зараз трішки почекаю, поновлюю сторінку. Як тільки я отримаю результати, відразу продовжимо запис цього уроку. І так, у нас пройшло близько 15 хвилин, плюс-мінус, і ми можемо бачити, що доступ до рекламних функцій відновлено. Тому немає нічого складного. Загалом в 90% випадків завжди перевірка проходиться саме за документами, за вашим паспортом або посвідченням водія, закордонний паспорт або ID-картка, не має значення. Головне, щоб це було ваше посвідчення. І якщо буває ще інший випадок, коли, наприклад, ви відправляєте документи на перевірку, буває таке, що перевірка може, скажімо так, залагати і немає жодної відповіді. І там може бути так само віконечко, кнопочка така, на жаль, продемонструвати не можу, зв'язатися зі службою підтримки Фейсбук. Тобто ви прикріплюєте віконечко в спеціальній формі, яка відкривається, описуєте проблему. Якщо ви думаєте, що рішення про бан було хибне, так і описуєте. Будь ласка, перевірте порушення ще раз. І якщо в такому випадку, знову ж таки, підтримка ніяк не реагує протягом декількох днів, протягом тижня на ваш запит, в такому випадку краще за все звертатися вже напряму до служби підтримки Фейсбук. Зараз покажу, як це зробити. Переходите на ваш особистий аккаунт, тиснете сюди, допомога та підтримка, довідковий центр. Відкритий довідковий центр для бізнесу. Далі гортаємо вниз. Тут є така кнопочка Get Started або Розпочати. І тут має бути кнопка Contact Advertising Support. Натискаєте її. Обираєте тут проблему. Загалом проблему можна обрати будь-яку, немає значення. Якщо хочете, можете підібрати найбільш ту, яка буде підходити під вашу проблему. Обрали, наприклад, проблему, далі обираємо ресурс, з яким у нас, наприклад, проблема. Обираємо ваш рекламний аккаунт. Обрали, наприклад, його. Нехай буде оце.
І натискаємо "Звернутися в службу підтримки". Тут описуємо нашу проблему. Можна прикріпити так само скріншот, саме там, де описана проблема, причина блокування, номер телефону ваш і ваш актуальний емейл для зв'язку. Натискаєте "Почати чат", і там далі буде кнопочка "Відкрити в месенджер". Відкривається месенджер, і з вами плюс-мінус протягом 5 хвилин сконтактується менеджер служби підтримки Facebook. Описуєте проблему, і вони відправляють запит до внутрішнього відділу. Це самий дієвий спосіб, скажімо так. І, скоріше за все, вас розблокують, якщо дійсно не було ніяких порушень. Але може бути така проблема, цей спосіб, який я вам тільки що описав, у вас просто може не бути навіть цієї кнопки "Сконтактуватися зі службою підтримки Facebook". Що робити в такому випадку? Ця проблема поширена загалом на нових аккаунтах, на свіжих аккаунтах не дається право зв'язку зі службою підтримки Facebook. Що робити в такому випадку? Знаходите людину, знайому вашого родича якогось близького, в якої є така можливість, да, зв'язатися зі службою підтримки Facebook. Ви можете там прокерувати по телефону, сказати, нехай натискає там 3-4 кнопки і подивиться, чи є така можливість. Якщо є така можливість, вам потрібно цю людину додати до свого бізнес-менеджеру як адміністратора. І тоді і так само надати доступ до рекламного аккаунту там, до фанпейдж бізнес-сторінки Facebook, до аккаунту Instagram, якщо він теж там доданий. І людина вже від свого імені, в неї з'являться ці ресурси, так як в мене рекламні аккаунти моїх клієнтів, з'являться ваші ресурси, вона так само обере ваш ресурс, прикріпить скріншот, надішлете скріншот, і вона може поспілкуватися, скажімо так, від вашого імені, вирішити цю проблему. На жаль, дуже-дуже незручно це з Фейсбуком виходить, але інших шляхів, скажімо так, немає. В принципі, на цьому урок завершено. Дякую усім за увагу і менше порушень. Вивчайте правила рекламної діяльності Facebook.